Привіт! Давайте уявимо великий бізнес. Як зрозуміти, скільки грошей, по суті, лежить на складах просто зараз? Сьогодні ми якраз і розберемося із синтетичним обліком. Це такий інструмент, що перетворює цілий хаос товарів на одну, але дуже чітку цифру. А вона вже допомагає приймати важливі рішення. Ну що ж, почнімо.
От уявіть собі, величезний склад, на ньому тисячі різних товарів. Кожен з них – це ж гроші, але скільки саме? Як керівнику швидко глянути і зрозуміти, чи не забагато коштів заморожено на полицях? Саме для цього і придумали синтетичний облік. Він не змушує рахувати кожну гайку окремо. Ні, він дає відповідь на одне головне питання – скільки все це добро коштує разом?
Отже, почнімо з азів. Що ж воно таке, цей синтетичний підхід? Давайте зануримось у саму суть і зрозуміємо, чому це настільки важливе доповнення до детального аналізу буквально кожного гвинтика.
Тут ключова ідея насправді проста. Синтетичний облік говорить виключно мовою грошей. Жодних штук, кілограмів чи метрів, тільки загальна вартість. Це, знаєте, як подивитись на баланс банківського рахунку, а не гортати довжелезний список усіх дрібних покупок. Такий собі погляд на активи з висоти пташиного польоту, що дозволяє побачити всю картину одразу.
Щоб ще краще зрозуміти різницю, уявімо собі ліс. Так от, синтетичний облік – це погляд на весь ліс, на його загальну площу і цінність. А от аналітичний облік – це вже коли ми підходимо до кожного дерева і дивимося, яка порода, висота, вік. Звісно, важливі обидва підходи, але саме погляд на ліс дає змогу ухвалювати стратегічні рішення.
Гаразд, з теорією наче розібралися, а як це все виглядає на практиці? Ну, ми зазирнемо на кухню бухгалтерії і подивимось на ті самі інструменти, за допомогою яких фіксується буквально кожен рух товарів.
Насправді все крутиться навколо двох ключових документів. Перший – це такий собі головний журнал, куди записують усі надходження та продажі, але суто в грошах. А другий – це спеціальні ордери для якихось нестандартних операцій, ну, наприклад, для переміщення товарів між складами. От і виходить, що разом вони створюють повну фінансову історію руху всіх запасів.
Так, інструменти є. Тепер давайте простежимо весь шлях однієї єдиної операції від моменту, коли вона тільки-но сталася, і до її фінального узагальнення.
Шлях кожної операції дуже чіткий. Крок перший – щось відбувається, наприклад, купівля сировини. Крок другий – цей факт одразу ж фіксується в первинному журналі. Крок третій – наприкінці місяця всі ці записи збирають докупи в єдину так звану головну книгу. І нарешті фінальний крок – дані підсумовують і, вуаля, отримуємо ту саму магічну цифру – загальну вартість запасів.
Але, звісно, щоб ця фінальна цифра була точною і, головне, чесною, весь процес має працювати за чіткими правилами, а не абияк. Тож давайте подивимось на ключові принципи, що лежать в основі всього цього обліку.
Це просто золоте правило бухгалтерії. Уявімо, компанія купила партію телефонів по 1000 доларів за штуку. Але тут вийшла нова модель, і тепер старі можна продати максимум за 800. Так от, правило каже, що у звітності потрібно показати їхню вартість як 800, а не 1000. Це робить звіти чесними і захищає від надування вартості активів.
Такий підхід має свою назву – принцип обачності. А суть його в тому, щоб бути реалістом, може, навіть трішки песимістом. Тобто завжди обирати меншу з двох оцінок: або за скільки купили, або за скільки можна продати зараз. Такий консервативний підхід гарантує, що компанія не переоцінює свої активи і стоїть на міцному фінансовому фундаменті.
Добре, постійно згадується первісна вартість. А що як один і той самий товар купували кілька разів, але за різними цінами? Яку ж тоді вартість брати для списання? Ну, для цього якраз і існують спеціальні методи.
Є кілька основних методів. Наприклад, FIFO – першим прийшов, першим пішов. Це означає, що при продажу списується вартість найстаріших товарів на складі. А є метод середньої собівартості, який, як зрозуміло з назви, просто розраховує середню ціну всіх однакових товарів. Компанія обирає один метод і має його дотримуватися, бо це, до речі, впливає на фінансові результати.
То що ж ми маємо в сухому залишку? Весь цей, на перший погляд, складний процес від якихось первинних документів до принципів оцінки служить одній великій меті, а саме – взяти хаос із тисяч окремих товарів і перетворити його на один чіткий узагальнений фінансовий показник, а він вже є життєво важливим для прийняття рішень.
І наостанок одне питання для роздумів. Ми говорили про принцип обачності, але ж є й інші, наприклад, принцип послідовності чи нарахування. Варто замислитись, який з них є найважливішим для того, щоб фінансова звітність була не просто набором цифр, а справжнім дзеркалом реального стану компанії. На цьому все. Дякую.